Це є Джусі в виписі.
Так, це я. А це моя колекція ігор. І вам, напевно, цікаво, як я опинився в такій ситуації. Цікаво, скільки їх тут? У дитинстві я дивився на колекцію марок свого діда, на колекцію значків мого дяді. Так, він мене тренер покемонів. І мріяв мати власну колекцію. Намагався збирати наліпки з-під жуйки, але вони мене не радували. І ось в моє життя прийшла справжня любов — відеоігри. Моя нова колекція росла швидко, бо майже на кожній розпродаж в Стімі я купував тонни ігор. А ось часу на проходження було все менше і менше. У студентські роки єдина гра, в яку я міг пограти, це здати 5 заліків за 2 години і зробити це ще вчора. Студентське життя, потім робота, і ігор в моїй колекції вже.
Over 9,000! What?
Ні-ні-ні, це жарти, це жарти. <laughs> Ех. Робота в gamedev забрала ще більше часу. Але це була робота мрії. Всі навколо спілкувалися про ігри, про які я чув, чи які були в моїй колекції, але в мене ніяк не доходили руки для того, щоб їх пройти. Проходити ігри повністю часу не було, тому я вирішив проходити їх на Ютубі. Ти фейковий геймер! Тобі не місце в gamedev. Кричав мені синдром самозванця після кожного перегляду летсплея. Моя ціль — створити власну гру, а для цього потрібна велика награність. Я хотів мати власну думку про ігри з перспективи геймдизайнера та геймера. Нові ігри я купував все рідше, старі ігри я проходив повільно, тому було прийнято геніальне рішення. Я звільнився з роботи для того, щоб пройти свою колекцію ігор. Це ж цікаво, скільки в мене там ігор? Скільки? На цьому каналі буде прогрес проходження ігор і огляди на них. Процес проходження ви можете оцінити на моїх Twitch-трансляціях. Ці посилання в описі. Ціль — опустити цю цифру до нуля. Fun fact! Кельвін вигадав поняття абсолютного нуля у 1848 році.